Вітаю, друзі, 6 листопада. Буду просити вас максимальний репост, максимально поширити це відео. Чому? Тому що треба достукатись до генерального прокурора. Треба не дати олігарху Ярославському уникнути відповідальність за вбивство. Тому максимальне поширення, максимальний розголос, максимальний репост. Кому закон? Дорожньо-транспортна пригода Ярославського, схема втечі активів і питання, які не можуть лишитись без відповіді. 9 лютого, перед самим початком широкомасштабної війни у 2022 році, Харківщина. Траса Чугуїв-Мартове. Темний відрізок дороги, холодна ніч і тіло чоловіка, яке знайшли на узбіччі. Він загинув миттєво. Удар був наскільки сильним, що шансів вижити не залишилось. На асфальті уламки пластику, сліди гальмівного шляху і номерний знак із добре впізнаваними цифрами. 0018. Це цифри, які в Харкові давно асоціюють з автопарком та кортежем одного з олігархів Олександра Ярославського. Ось, бачите ці фото. Наступного ранку до поліції приходить працівник компанії Ярославського та заявляє: це був я. Я скоїв ДТП. На перший погляд, справжнє каяття. Але вже за кілька годин слідство встановлює: цього чоловіка на місці трагедії навіть не було. Тобто, це була спроба замінити реального водія підставною особою. І це не припущення, це встановлений слідством факт. За спробу фальсифікації начальника поліції області тоді відсторонили, що ще раз підтвердило, у справу втручали сили, яким було вигідно приховати правду. А сам Ярославський терміново вилітає до Лондона, не чекаючи допитів, експертиз, слідчих дій. У 2025 році суд виносить вирок. Але не тому, хто був за кермом, а двом людям, які допомагали прикривати злочин.
Станом на сьогодні жодної підозри Олександру Ярославському, жодного обвинувального акту, жодної, категорично жодної відповідальності. При цьому в медіа з'являється інформація, а я можу її підтверджувати, що за вирішення питання йшлось про всього 200 тисяч на місцевому рівні. І взяли їх місцеві мусора, кажуть, з департаменту стратегічних розслідувань. А ще кажуть, мова йде про мільйони, які за прикриття цієї оборудки з закриттям справи про фактичне вбивство, яке скоїв Олександр Ярославський, взяв колишній заступник генерального прокурора Мустеця. Поки справа про смертельне ДТП тихо лежала в шухляді прокуратури, бізнес імперії Ярославського почала проходити модернізацію. У 2023-2025 роках ключові активи переходять на Артема Олександрова, його багаторічного топ-менеджера, багаторічного топ-менеджера Ярославського. Серед них п'ятизірковий готель «Харків Палац», структура частини активів ДЦХ, це корпорація Ярославського, окремі девелоперські компанії та проєктні фірми. Новий гральний бізнес Nation Digital Entertainment. Формально тепер усе це не Ярославського, але реально компанію контролює людина, яка працювала з ним роками і не має самостійної бізнес-історії, ну навіть хоч трохи подібного масштабу. Так виглядає класична схема. Бізнес-моноліт розкладають на номіналів, щоб уникнути арештів та контролю держави. Тут же варто звернути увагу і нагадати, що Дніпропетровський металургійний комбінат, Коксохім імені Калініна, Суха Балка та інші – це активи, що в різні роки Пов'язувались не лише з Олександром Ярославським, а й іншим олігархом, який зараз ув'язнений, активи якого арештовані або розграбовані зеленими гнидами з оточення Володимира Зеленського, з Ігорем Коломойським. Офіційно вони ніколи не мали спільного бізнесу, але корпоративна історія і хронологія угод говорять інше. Переплетення інтересів, синхронні зміни власників, перехід активів в період тиску на Коломойського. В сухому залишку Коломойський під санкціями, під підозрами, під арештом. Ярославський вільний, активи виводяться, нові бізнеса оформлюються, Антимонопольний комітет України дає дозвіли. Один нібито вже й покараний олігарх, інший видимий, але недоторканий. І те, що він скоїв вбивство і вбив людину, схоже, всім байдуже. За часів попереднього керівництва прокуратури справа про ДТП просто зупинилась. Ну, воно й не дивно, тому що кажуть мільйони і кажуть мустеця. Юристи, судові ухвали і журналістські розслідування вказують, у той час в структурі Генпрокуратури була посадова особа, яка могла пригальмувати процес. І мова якраз йдеться про заступника генерального прокурора Мустеця. І саме тоді відбулось масове переписування активів Ярославського на Олександрова. Збіг? Питання риторичне. Сьогодні Генеральну прокуратуру очолює Руслан Кравченко, який вже продемонстрував та довів здатність доводити резонансні справи, ну хоча б, якщо не до зовсім логічного кінця, то хоча б в їхньому напрямку, а інколи і до вироків. Особливо це стосується насильницьких злочинів, вбивств, резонансних ДТП. А тут маємо той випадок, де правда чітка і проста. Є ДТП із загибеллю людини, є встановлений факт фальсифікації слідства, є покарані, але лише другорядні стрілочники, і є ключова фігура, яку слідство 3 роки фактично не торкалось.
Олігарх, з якими обіцяли, до речі, боротись. Справа про смертельне ДТП за участю кортежу Олександра Ярославського – тест. Тест на справедливість. Суспільство досі не отримало відповіді, хто був за кермом та чому судять лише підставних осіб. Пане Руслане Кравченко, пане Генеральний прокурор України, ви вже показали, що здатні ламати кругову поруку і недоторканність українських еліт. А тому те, що попередники могли зам'яти, має бути переглянуто. Родина загиблого, українське суспільство і правосуддя мають отримати відповідь. А злодій і вбивця – вирок суду. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.